Що нам допомагає зростати в житті, підіймати чек, підіймати, рухатися? Насправді зростати нам допомагають факапи, брати їх прям з відкритою душею і з радістю, тому що, проходячи через них, ви стаєте більш сміливими і так далі. Перша дівчинка, з якою я працювала в групі, вона мені не заплатила. Вона сказала: "Аня, ти не до". Мене це тоді не ледве не зруйнувало. Я сказала чоловіку: "Я ніхто і звуть мене ніяк. І це мені не потрібно, це не моє, я далі в це не йду". Я погано пам'ятаю, але, здається, звати її Даша, Дашулька. Господи, дякую тобі, бо я стільки працювала потім з цією цінністю, щоб рухатися далі по життю. І я знаю, що моя цінність складається не з того, що кажуть інші люди, а з того, що думаю про себе я. Слова інших людей — це безкоштовний аудит для нас. Тобто людина щось сказала, я подивилась на свою послугу і пішла далі. Рухаємося далі по життю. Це не робить нас слабшими, це не робить нас менш цінними. Зустрічаємо факапи з радістю, зустрічаємо з караваєм, радіємо, дякуємо і рухаємося далі. Зростаємо ми через ці ситуації. Тому не зраджуйте себе. Ми думаємо про себе так, як ми знаємо зсередини, а не так, як кажуть про нас інші люди.